Далі у професійних іграх команди вирушають на зустріч справжнім випробуванням. Вони відчують всі складнощі роботи охоронця. Наші учасники візьмуть участь у пограбуванні та спробують врятувати життя Зорінга.
Третє завдання виглядатиме наступним чином. Одна з команд гратиме роль умовних злочинців, які поцупили гроші з каси. Завдання суперників – затримати їх, знешкодити та повернути кошти.
Внимание! Самое движушное задание сегодняшней программы. А, вам предстоит захватить, а вам предстоит отстоять кассу, собственно, большого объекта развлекательного характера. У нас есть подробные секретные схемы этого объекта. Да не переворачивай.
У приміщенні три входи. У кожній команді три гравці. Саме у цьому і полягає складність завдання. Охоронцям потрібно відрізати злочинцям всі шляхи відступу та блокувати будинок. Після цього правоохоронці мають обшукати приміщення. При цьому їм треба правильно розподілити свої сили. Адже у сутичці з бандитами треба мати над ними перевагу. Завдання злочинців – знайти слабке місце у тактиці охорони та втекти.
Ну, для начала вам нужно понимать, сколько есть входов и выходов в здание, правильно?
Ну, тут мы понимаем, три.
Сколько?
Три, три, три.
Вот.
Э, смотри, это первый этаж, это второй. Касса, насколько я понимаю, в районе барной стойки на первом этаже.
Короче, входим. Алена остается на этом месте. Я двери и погнал на туалет. Понял?
И распределитесь, у кого касса, кассу лучше распределить на троих.
А билеты можно сразу заказать на Канары? На сегодня вечер?
Да, да.
Нет, через час.
Вы хотите зайти в помещение, оставить Алену на входе охранять помещение, да?
Нет, так я стою на этой двери, вы хотите меня поставить под обстрел, да? Я поняла.
Да, я тут...
Вот, а вот здесь вот, вот здесь вот стоят стулья. Их не надо брать.
Веталь идет у меня по периметру. Все нормально.
Отличная мысль.
Я...
Самый опасный э, охранник — это Женя будет.
Женя.
Потому что он самый тяжелый. План, план изучили?
Да.
Схему. Теперь пойдемте посмотрим, что там происходит.
Обговорення завершене. Настав час для операції під кодовою назвою «Пограбування».
Вперед!
Поехали, поехали.
Go, go, go! Команда синіх взялась до справи. Після того, як вони візьмуть касу, у них буде тридцять секунд на те, щоб заховатись від охоронців. Саме такі правила нашої гри.
Они, по-моему, где-то прячутся.
Они мечутся.
Сині розділились. Таня ховається на другому поверсі.
Они, они не знают самого...
Касса у Миши, смотри. Судя по тому, что Миша последним вернулся из-за бара.
Нажали тревожную кнопку, при... приехала охрана.
Так.
Пускай.
Да.
Можно я им открою дверь?
Команді охоронців треба оперативно блокувати виходи.
Виталя молодец. Виталя сообразил, пошел на периметр.
У реальній ситуації охоронці мали блокувати будівлю та викликати підкріплення, однак у професійних іграх все цікавіше.
Ну, если Жека туда пошел, <laughs> то там уже...
То там, то там уже никого нет.
А я бы на месте красных первым делом заблокировал выходы какой-нибудь шваброй.
Справжні охоронці ще по дорозі на об'єкт отримують детальну інформацію про схему приміщення та план дій. Наші гравці імпровізують.
Синие, по-моему, просто не изучили схему здания перед захватом.
Охоронці виявили першого злочинця. Однак у цій комірчині ховається двоє бандитів. Чому ж вони дістали одного?
О, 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 смотри, очень профессионально.
А наручники где? Он его на спину положил, на живот надо класть. Не работает.
Тим часом Віталій вже на другому поверсі. Саме там сховалась Таня.
О, Жека пошел ловить еще кого-то.
Охоронці абсолютно забули про те, що треба контролювати всі виходи. Вони захопились грою у схованки.
Кассу у него отберите, нету никого здесь. Они убежали.
Подожди, а где, где двое еще синих?
Я не знаю.
Я надеюсь, может, они еще выжили?
Замість того, щоб посадити бандита у машину та продовжити обшук приміщення, червоні залишили одного бійця для охорони злочинця.
В пол его, положи его просто.
Євген та Віталій на другому поверсі. Вони обшукують підсобні приміщення. Саме там заховалась Таня. Її не знаходять.
Смотри на него, смотри туда! Оба! Оба!
Ага. Да, в общем-то, в общем-то, в общем-то, следует признать. Но деньги наружу, снаружи.
Бандити з касою на вулиці. Програш червоних очевидний.
Ура!
Это ваши честно заработанные миллионы.
Молодец. Вопрос к синей команде. А где Таня?
Она, она, по-моему, лучше, чем мы спрятала.
Таня где? А, то есть она еще на задании.
Она все еще где-то...
Хорошо, хорошо, хорошо.
Она сейчас выбежит.
Деньги на месте, практически вынесены. Вся касса заведения в руках у Игорёни.
А наручники предлагаю на Мише так и оставить. Вы купились вообще, мы открыли вам дверь. И я Зорину говорю, спорим, что они туда не побегут, они должны периметр осмотреть. Он, побегут. Я говорю, да спорим, смотри. И все.
Не, ну что, Виталя раз вспомнил уже в дверях, что нужно периметр смотреть.
Синие, к сожалению, выиграли.
Якби ситуація відбулася у реальному житті, злочинці б втікли із грішми. Але, на щастя, таких охоронців, як команда червоних, не існує у природі.
Через відсутність стратегії червоним не вдалося виконати завдання. Рахунок один нуль на користь команди синіх. Професійні ігри тривають. Завдяки Державному центру зайнятості наші команди продовжують опановувати професію охоронця і вирушають на базу спецпідрозділу «Титан». Там вони спробують себе у ролі особистих охоронців Зорінга.
Наші учасники відчули на собі усю складність випробувань та тренувань, які проходять працівники Державної служби охорони. На фінальному завданні нашим гравцям знадобляться усі здобуті навички та знання, адже попереду на них чекає порятунок Зорінга.
Ты готов окунуться в атмосферу настоящих испытаний?
Как я готов, если меня связали, забрали всю желтую одежку и черти во что одели.
Нам предстоит настоящее испытание. Вы почувствуете себя бойцами элитного подразделения, вы почувствуете себя настоящими террористами. Твоя задача доставить сундучок с деньгами в транспорт, ожидающий тебя возле выхода.
Сколько там?
Первое лицо приехало на стройплощадку строящегося объекта и возвращается назад в машину.
Так. Так, так. Ага. А строители в красном на меня нападают.
Да, шутки шутками, а к заданию нужно отнестись серьезно, потому что все как в реальной жизни, отработка реальной ситуации.
Главное, что от вас зависит, отдадут мне мою желтую куртку или нет.
На відміну від справжніх бодігардів, наші гравці знають, що на них чекає попереду. Спочатку снайпер. Двом охоронцям треба прикрити віпа. Третій має накрити нападника шквалом вогню. Далі напад з кийком. Охоронцям треба відбити атаку, при цьому витратити мінімум часу. Далі вони мають перегрупуватись, адже попереду злочинець з ножем. Алгоритм дій ідентичний – уникнути тривалої сутички та оперативно посадити віпа у машину. А тепер перейдемо від теорії до практики.
Слушай, ну я все посмотрел. Ну мы, наверное, будем сваливать, потому что тут как-то стрёмно. Все, идем отсюда по-быстрому.
Розглянемо все детально. Перший нападаючий снайпер. Олена відкриває вогонь. Охоронці злякались більше, ніж Зорінг. Команда синіх не горить бажанням підставляти себе під кулі. Через це наш віп залишився відкритим. У нього легко може поцілити стрілок. Наступний нападаючий – це Євген Скийком. Один з охоронців бере його на себе, другий відводить Зорінга у бік. Все добре, однак Жені вдалося нейтралізувати одного з охоронців. Далі Віталій з ножем. Біля Зорінга лише один охоронець. Таня могла б кинути рушницю та допомогти колезі, однак вона полегшила роботу червоним. Через сутичку Зорінг залишається взагалі без прикриття, тож Віталій кидає у нього ніж та влучає. Команда синіх абсолютно не дотримувалась інструкцій. Через невірну тактику вона припустилась кількох критичних помилок. В результаті червоним вдалося поранити Зорінга.
Сині не змогли захистити Зорінга. Вони не отримують бал у цьому завданні. Рахунок один нуль на користь синіх.
Я был тяжело ранен, не помню, кем из них, но, по-моему, где-то в середине.
Это Виталик, что, что это было такое?
Кто машину у меня не открыл дверь? Чего я там должен лом- ломиться в нее был? Вот практически там я потерял последние капли крови свои.
Мы валили врага.
Ну, по-моему, это очевидно. Добиваем Зоринга.
Перемогу сьогодні отримує команда синіх. Завдяки Державному центру зайнятості наші учасники отримують унікальну можливість пройти стажування за професією охоронець або продовжити змагання у професійних іграх, адже далі буде ще цікавіше.
Теперь я понял, что такое охранник. Защищай, охраняй, но не получай.
Охранник должен смотреть на все триста шестьдесят градусов и э, видеть и спиной, чтобы ничего не пропустить.
Мы сегодня стреляли, а, грабили, забирали деньги, отбивались от милиции, а, шмонали. Вообще, мы делали много разных интересных вещей. Это круто, офигенно, супер.
Сегодня было что-то мое такое любимое, родное. Но со временем и глаз устал, и добрее стал. Не очень все вышло, но я доволен.
Офигеть, бомба! Круто, бомба, мега классно. Очень много очень позитивных эмоций. Мы сегодня работали с оружием, работали как террористы, как, как охрана. Вау!
Профессию охранник я узнал с новой стороны. Я раньше думал, что все, что надо, это физическая сила и больше ничего. Оказывается, нужны еще познания в стратегии, в тактике и очень такая хорошая и быстрая соображалка периодически.